Дивіться, чуваки, яку каку ми зробили. Так, так, друзі, не все виходить ідеально. Тут у нас раніше був тримач, на нього накручувався кабель і підключався до цього кабеля генератор. Тобто звичайна вилка, відкривались двері, сюди викочувався генератор і вона включалася безпосередньо в нього. Зараз вирішили за рахунок того, що прийшла зима, щоб не було холодно і так далі. Захотіли власники це зробити назовні. Відповідно, ми мусили висунути сюди кабель чи висверлити. Поставити, чуваки, отакого от ящичка, це все металеве, герметичне, закривається в отакий от спосіб. І сюди перенесли цього тримача і намотали цей кабель із вилкою. Також кабель був вже короткуватий, сказали, треба трошки більше, того поставили розподільчу коробку і, скажімо так, його доростили. Потім це все закриється. Але, друзі, з цієї сторони виглядає це ось тако. Ну, от доведеться, скоріш за все, власнику цю плитку збивати і туди його ховати. Бо ну як, як треба було зробити інакше? А ну скажіть, які в когось ідеї, щоб це все виглядало так, щоб не треба було плитку міняти. <laughs> Але я думаю, що цього не вийде. Тобто, навіть якби це зробити десь далі відступити, ну а так буде петля, чи будь-яка інша, але в будь-якому випадку інакше воно, в принципі, не виходить. Ну, плюс ще, звісно, лишилися отвори від дюбелів. Все, пушечка.